Не так далечко від місця нашого проживання є такий дитячий закуточок, стоянка така для дальнобійників. І такий цікавий закуток тут зробили. І я ще не бачила, що тут, як тут. Тут для гри, бачите, огорожено. От різне там цікаве. Навіть різнокольорове, щось таке, не знаю. Це, мабуть, якась гра, ну я не знаю цих правил, що тут, як тут, бачите, два поля таких. І зараз іще подивлюся, зараз за сіткою, бачите, там такі горби. Тут на велосипедах вечором збираються діти, і тут так шумно. Чути, як діти розважаються. Але цікаво. Така дорога, вони тут гайсають на велосипедах. Бачите? Отримують, як кажуть, кайф. Ось. Отакі горби. Ну, от, щоб діти отримували задоволення. Трошки шумить, вітер піднявся. Ось. І поселення. Мемрам.